А тепер продовжимо з нашим м'ясом. Гарно промаринувалося. Тепер що я роблю? три-чотири ось такі от лаврових листочки, дивіться. Бачите? Духмяний перчик, теж три горошини. Взяв, от чесно, таких великих дві цибулини, доволі великих. І додаю сюди до м'яса. М'ясо у мене маринувалося десь приблизно три-чотири години в холодильнику. Багато цибулі. Ви знаєте, як тільки появилися е, перші оці мультиварки, то моя мама завжди готувала таке м'ясо в мультиварці. Воно нагадувало як домашню тушонку. Знаєте, це дуже смачно, дуже. І тепер ми так готуємо. Зараз гарно все перемішаю. Можна шарами викладати, тут не принципово. Беру е, чашу від мультиварки і тепер просто вже перемішане м'яско з цибулькою ось так гарно перекладаю. Це вже смачно. Ви знаєте, залишиться відварити картопляне пюре або ж навіть макарони, чи просто гречку. І ось така от смачна м'ясна підлива, повірте, це буде просто топ. Я використовую кип'ячену воду з чайника, вона така ледь-ледь тепленька. На рахунок рідини дивіться по кількості свого м'яса. Буквально сантиметр не доливаю, щоб повністю от воно було покрите. І зверху ось так збризну ще олійкою. Напевно, ложечок дві столових. Ось і все. Готувати сьогодні у мене буде моя мультиварка. Я нею дуже задоволений. Це бюджетний варіант, фірма Rotex. І я вибираю шеф-кухар томління або просто беру тушкування. Вибираю дев'яносто п'ять градусів, тридцять п'ять-сорок хвилин. І за цей час ось це м'яско буде просто безподобним. Вмикаю мультиварку, і вона за нас все приготує. Так, що у нас тут робиться? Цей политий, а цей треба полити. Добре. Стараюся не залишати. Вітаю, мої хороші. Стараюся не залишати приладів увімкнених, але таки мультиварку з м'ясом залишив. Ну, я поставив підігрівання, типу таймер на підігрівання. І таки біжу швидше сьогодні, бо зараз біжу в Юск. Маю забрати одіяло, те, що замовили на цей подарунок дитині. І забираю Марка сьогодні з садочка швидше, перед сном. Хочу з ним поїхати у центр прогулятися. Відкрилася нова ігрова кімната в нас. В ресторані, де працює наша Іванка, то забіжу до неї на каву, поговоримо. І Марко протестує дитячу ігрову кімнату. І в центрі хочу заїхати. Ой, а на дворі так гарно, слухайте. Вроді був такий туман, а насправді о, досить так гарно. Дивіться, як, як світло взагалі. Добрий день.
У нас зараз появилося декілька нових сусідів, які от ніколи не вітаються. Я, людин, я людину бачу практично щоденно. В ліфті, в під'їзді, коло під'їзду. <laughs> І це ж наш сусід. Завжди вітаюся. А вони, як то кажуть, на своїй хвилі. Їм все по барабану. Ну, мені корона з голови не впаде. Хочу забігти е, в центрі, піду разом з Марком, прогуляємося. Сьогодні гарна погода. У мене якраз останній мій вихідний, то підемо ми з Марком разом. Е, є магазини, напевно, вони всюди є. Алло, і е, в нас є такий магазин ка те еф. ка те еф? ка те еф, так. Це магазин цифрової техніки. Взагалі різної такої техніки. Е, хочу подивитися на бездротові навушники і на павербанки. У нас в листі, виходить, є таких два дорогих подарунки. І ми вирішили, що ми придбаємо з цих двох подарунків один, але такий, знаєте, нормальний. Е, можна купити два, там такі дешеві, і вони не будуть слугувати. То ми вирішили, так як ці подарунки такі дорогостоючі, то ми купимо один. Або павербанк, але такий надійний, гарний, або бездротові навушники. От, то підемо, прицінимося і щось виберемо. Е, одіяло заб-, зараз одіяло замовили в Юску, зараз побіжу заберу. Е, Оля замовила м, цю косметику для волосся. Ну, звичайно, солодощі. Тільки подивимося по техніці. Добре, біжу. Ой! Господи, заговорився. А сміття. Боже, Боже, я біжу, розумієте, вже на зупинку разом зі сміттям. Просто щось з чимось. Сміття то в іншому кінці. Сміттєві б-, сміттєві баки в самому кінці. А я пру зразу на зупинку. О Боже. Вже на п'ять хвилин запізнився. Але дивіться, це я в садочку вже за Марком прийшов. Той червоний кущ, бачите, що ви писали мені барбарис, облетів. А той, що був такий непримітний зелений, став таким красивим. І не облітає. Ну, частково там десь не десь, бачите? Який гарно. Ото я такий хочу. Теж красивий. Все, дерева вже голі. Голі вже і лисі. Треба ще теж листя до позгребати. Юки шикарно себе тут почувають. Треба позв'язувати. Позв'язувати, щоб снігом не прибило. Взагалі тут ці хвойники себе дуже гарно почувають. Так.
десяте листопада. Чекайте, а сьогодні на... А, десяте, так. Сніданок суп молочний пшеничний, кисіль, печиво з маслом. На обід суп з сочевиці з грінками, рис з овочами, котлета в соусі, огірок, компот. І на вечерю будуть макарони з маслом, кури тушковані з овочами в сметані, батон і чай. Отакі от сьогодні меню дитяче було. Добрий день. Зараз дзвонимо наше сонечко. Добрий день, Марко. Біжить, привіт. Що ти, був чемний сьогодні?
Так.
Все класно?
Перше
Що, що? Дякую, добрий день. Побачення. Хм. О, алелуя. Ви знаєте, якраз забрав Марка садочка. Кажу, ну що, йдемо на зупинку. І тут мені зразу прийшла смс-ка на кінець Укрпошти, що прийшла посилка від Алки. То що ми робимо, Марко? Йдемо за посилку чи йдемо на зупинку?
на зупинку. Де усіх заберемо з собою. Додому віднесемо і все
На зупинку зразу підемо.
все все.
Домовились. Так, добре, ходи. Ми йдемо тоді заберемо посилку. У нас тут зручно, бо все в домі. Зразу залишимо вдома і тоді з Марком йдемо в центр, поїдемо по справах. Так, Маркуська?
Так.
Що таке?
Що ти таке купив?
Що купив? А це я забрав для Миколая той подаруночок для дівчинки. Ті, що ми вчора з тобою замовляли з мамою. Тут ми, я вам покажу, купили такі от фломастери. Вони з ароматом ягід. Ми колись як були малими, то ми яйця фарбували. Такий блокнотик купив для дівчинки. І ми купили таке от одіялко. Воно таке дівчаче-дівчаче, з зірочками, з місяцями. І вночі оці зірочки світяться. Я його відкрив. Ручку. Я його відкривав, бо переглядав два десять на метр шістдесят чи на метр сімдесят. Метр шістдесят вроді. Я відкривав, звичайно, що дивився на нього. Так що такі справи поки. Йдемо, заберемо ще ту Алкину посилку. Так само краще буде. Зразу залишимо вдома, щоб вже, знаєте, з тими одіялами і з тими посилками не їхати в центр. А там вже, як то кажуть, подивимося. Так, Котуська?
Так.
Молодець. Навзаєм. Ну що?
Блін.
Що, що?
Яка вага?
Скільки?
Вісім двісті.
Вісім двісті, нічого собі. Ото наперла нам всього Алка. Ой, дівчино, привіт! А я хоро тебе шукаю.
Привіт, моя хороша, привіт. А ми прийшли з Марком в вашу ігрову кімнату проте- протестувати.
І як наша ігрова кімната тобі подобається? Класно, ні?
Що, що там? Великий конструктор складаєш? Молодець.
Клас.
Це ми, я, а я хоч тебе шукаю, де ти ділася? Ми з Марком були сьогодні по справах в центрі і дивилися ваше відео, що у вас появилася ігрова кімната. Прийшли протестувати.
Ну так, дуже гарно. Субота, неділя дуже багато людей.
Та, то наша...
Все заброньовано по два, по три рази один столик.
О, то понятно, чого ж зараз, зараз з такими от малечими таку погоду, звичайно, що нікуди не підеш.
Тому вихідні.
Наша Іванка. Ну ти завжди красуня, красуня, така заплетена. От дивіться, бачите? Помінялися чи не помінялися? А ну скажіть, помінялися чи не помінялися?
Та, звісно, помінялись, Віталік.
<laughs> На десять років.
Все, я побігла працювати.
А, значить, все, все, папа, потім, потім цей, потім побачимося. Що, Маркуськ? Ой, ти що, так не пригай, бо так можна собі щось зробити. Бачите, для Марка таке дуже, для Марка таке саме актуальне, це великий конструктор. Така велика конструкторна стіна. Покажу вам трішки залу. Це ресторан Friday. Сьогодні тут такий невеличкий буде банкетик, подивіться, як тут красиво все. А, теж якась буде фотозона з кульок, дивіться. Живі квіточки, дуже гарні такі, бачите, всякі штучки декораційні. Там кухня в них, а тут ігрова кімната. Так що можна собі сміло приходити з дітками. Тут столики, я так розумію, що вони, напевне, тут розкидані стоять. Але сьогодні такий банкетик, то теж з кріселком дитячим, бачите, буде якась дитинка маленька. Маркусику, я йду пити каву, а ти прийдеш, добре? Їмо такі от, дивіться, смайлики картопляні, типу картопля фрі, равіольки з індички і таке от капучино, о, какао. Як тобі?
Капучино асасіно.
Тобі сподобалося? Смачно? Ну, молодець, смакуй. Так що зараз пообідаємо і підемо тоді вже до Олі.
І поїдемо додому всі разом.
Зараз поїмо, підемо в Алло за наушниками, підемо за Олею і всі разом підемо додому. Поїли. Взяли ще для мами десертика, та?
Так.
Ходи.
Йдемо до мами на роботу.
До мами на роботу йдемо.
Я дуже смучився. Хочу піти.
Збери свій бізнес-ланч у будні з дванадцятої по шістнадцяту. Бачите.
Я, я хочу піти.
Каже, теж осіння тематика. Ресторан авторської кухні та вина Фрайдей.
Я просто дуже смучився.
Ти змучився, ти награвся в ігровій кімнаті? То нічого, йдемо тепер будемо відпочивати.
І це правда.
Тут в самому центрі Тернополя практично цей ресторан. Він знаходиться...
А забув, що ми маємо все купити.
Що купити?
Навушник.
А, навушнички. Так, йдемо тоді, зараз йдемо, купимо навушнички.
А я хочу піти з мамою.
Добре, що, добре, що Маркусик є зі мною, що мені все підказує. Нагадує, давай ручку. Йдемо зараз ще подивимося за тими наушничками.
Подзвонимо до мами. Правда? Зараз, може, дійсно всі разом поїдемо додому. Ну ось і все. Дивіться, мої хороші, як добре, що я таки перед нашою поїздкою закинув м'ясце. О, красота. Получилась красота. Всього-навсього сорок хвилин. І ось яке получилося смачне м'яско. Воно просто розпадається на волокна. Ну, така, знаєте, як домашня тушонка. Печеня по-домашньому. Тушонка, ну дуже смачно. Зараз швиденько начистимо картоплю, чи може зараз зваримо взагалі просто макарони. І ця от підливочка така смачна з цибулькою і м'ясце. І повечеряємо. Як то кажуть, така вечеря для усієї сім'ї. Поки накрию кришкою, щоб було тепленьке. Дякую, що були зі мною. До речі, Вебхаус і пані Людмила, я вам безмежно вдячний за те, що ви долучилися до збору. Безмежно вам вдячний, і це направду великі ваші серця разом з нашими зроблять щасливими дітей, які потребують. Одне вам скажу, можливо, на майбутнє хтось ще схоче долучитися до збору і відправити кошти на мою карту для подарунків дітям, які потребують. Коли відправляєте кошти, внизу є призначення платежу. Прописуйте благодійна пожертва або ж благодійна допомога. Це буде зручніше потім в користуванні цими коштами. Ще раз висловлюю безмежну подяку пані Людмилі з Одеси і Вебхаусу вам за ваші донати.